А ну чекай, стань, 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 стань. Ба, ба, бажаю. Ну йдіть, ро- розвертайся. А, а хто ви? А що, що, а що тут за, за, за стоп-контроль?
А ви хто?
Я? Я гро- громадянин.
Ну?
Ну, що, що тут за, за стоп-контроль?
Мобільний блокпост.
Який мо- мобільний було, було пост? Де е, бо, бо, бумага від во, во, воєнкома?
Є от.
Де? Чи, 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 чи Т Ц К?
Хмельницька.
Є Хмельницький, у нас на, наші є.
А, це районна.
В смислі районна. А чого ви не, не, не узгоджуєте з, з нашим Т Ц К?
Ну, це керівництво.
Це до нашого начальства питання.
А що ви тут лю- людей ка- кошмарите?
Ну, ми кошмаром перевіряємо на
А ви хто такі взагалі?
Так мо, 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 може лучше по- поїхати м- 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 мене по- поміняти, блядь, ні? Я, я чекав два, два роки, щоб мене по- поміняли. Ви тут, тут такі на, наглажені, блядь.
друже.
Ну, я теж вже там був.
В якому напрямку ти?
Що не треба тут розказувати.
Сеньківка. Сеньківка.
Куп'янськ.
Де Ку- Куп'янськ саме? Який рік? Ну, де, де саме Ку- Куп'янськ? Я- Який рік? Мо- Мужики, блядь, я, я списан.
Я був, я на Вербовому був, сорок шостій десантно штурмовій.
Ша, ти тихіше трохи, трохи, блядь. Я ма- маю право кри- кричати. Ви, ви не маєте, ви сні- сніми форму, будеш кри- кричати, блядь.
Я не кричу, я після контузії погано чую. Я не кричу, я після контузії погано чую, голосно говорю.
Друже, Вовчанський напрямок.
Я? Я, я прийшов, блядь, зняти цього, блядь, безпреділ, блядь. Сня, сняли нахуй всі сібалися. Що це за, за машина, блядь?
Що розговори?
Хто ви такі?
Що це за, за машина, блядь?
Нормально говори. Нормально говорить.
Я, я, я списаний вій- військовий, блядь. Що це за, за машина, блядь?
Як, як вас, як вас звати? Як, як вас звати?
Що, що це мої менти стоять тут, блядь, біля гра- гражданської ма- машини? Мі мігалки, нахуй. І тоді ста- стали і сто стоїте і спиняєте, а не, блядь, бі- безпределом за- займаєтеся, блядь.
Це все, всі питання до начальства.
То зніміть нахуй цей блок, блокпост і не, не позорьтеся, блядь. Бо будьте люд, людьми, блядь. А ви, мі- мі- міліціонери, блядь, по, по поліцейськи, блядь, по поліцейська машина, блядь, і тоді спиняєте. А не, блядь, ста- стала з, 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 з леденцом, блядь. Ви що, блядь? Бе беспредел, нахуй.